Дивіться, киточка.
Угу. Це не клеточка. Тут є підсказка, хто у нас може бути. Духи якісь тут, бачиш?
Да, це не савай, то це.
Сама достанеш?
А це поможи який.
Давай. Дай мені я різану.
Ой, це треба.
Ще треба? Давай. Ой, повилітало, да?
Морозильник. Свет включи.
Ні. Що, ще не можеш відкрити?
Що це може?
Щось блискуче.
Це щось блискуче. Це що, грибок?
Похоже, да, на грибочок.
Це справді грибок?
Диви, який гарний, да?
Грибочок.
Да, це ну да, я це попробую достати. Ти мордочку хочеш його подивитися, яка вона? Давай подивимося, хто у нас.
Я не мордочку.
Щас поможу, почекай. Хто у нас?
Ой, куча подивись.
Угу. У нас грибочок. А грибочок це хто? Давай глянемо. Доць, убери волоси. Мусорник, ванна. А, як я хочу, щоб палітра попалася.
Де?
Щас, секунду. Ось грибочок, доця. Ось. Оцей у нас грибочок.
Да.
Це що?
Так великий і інший.
Прикольно, давай другу відкривай. О, Маша, тут палітра буде. Тут, мабуть, буде палітра.
Ось, дивись.
Я бачу, да, я бачу, наче підказка. Мені кажеться, що буде палітра.
Дивись.
А може і не палітра, звісно, але щось. Помогти?
Да. Вот это бач. Так вот так.
Прикинь, палітра.
Пап.
Да? Чи ні?
Подивіться. Кібк.
Грибок.
Маша, доставай быстріше, мені цікаво. Палітра, наверное, помаранчева. Прикинь, ми тільки що з Машею відкриваємо першу, я кажу Маші, хочу, щоб палітра попалася.
Доставай, зайка.
Але, наверное, не палітра.
Бо вже і мені цікаво. А там багато помаранчевих.
Ні, тут підказка просто мені показала, що.
Арт.
Ні, не палітра. Щось інше. Вишні, що ли? Вишні. Ні.
Ні, не вишня.
Щотка якась з бльостками, вау!
Дивіться, мам.
Це щось хатнє. Хатнє. Нет.
Ось.
А ну я подивлюсь, можна?
Дивіться, це де отак.
Боже, яка красива, з блискітками.
Кудись отак треба.
Угу.
Топ-топ-топ.
Да, це у нас отаке попалося.
Куча вона подивиться тут ігручку.
Можна, давай я тобі поможу. Стой, ні, не відкривай так. Не відкривай, щоб руки в шоколаді не були. Раз. Бери капсулу.
Так, а кіндера не можна.
Поснідаєш, тоді можна. Давай відкрию, можна?
Знаєш, спочатку гуючку,
Ні, спочатку поснідаєш вермішельку, а потім.
а потім це зиму.
Ні, ти мене вчора так обманула.
То когось м'яча.
О, слон!
Ой.
Доставай бумажечку.
Саме.
Так, це ми повикидаємо. Отакі у нас попалися дві іграшки.
А оце до тебе.
Оця з блісточками вообще красиво.
Хоч.
Тобі сподобалося свято?
Да.
Да.
Хоч. Десь я п'ю, я хочу гуючку чітко.
Ні, зайчику треба спочатку поснідати.
Подобається?
Привет!
Кудись подобається у я
На виставі сподобалось?
Да. Дай.
Сподобалось. Я давно нічого не виставляла. Коротше, у нас сьогодні був.
Включай.
Ні, ти не віднесла кофту в стірку. У нас сьогодні був перший ранок, перше свято було у Маші в садочку. Ми з Мішею ходили. Боже, це так красиво.
Дай кофта.
А воно з маєчкою лежить чорна. Дуже було красиво, всі дітки такі молодці. Маша була у нас котиком сьогодні.
Оці. Оці. Десь ось таке.
Потім ми прийшли додому. Да, кидай просто в стірку.
Ось ці.
Потім ми прийшли додому, ми купили Машуньки пару таких презентиків, ну, от, просто порадувати її після свята.
Ще включай. Дивись мені.
Куп.
Ні, не надо, хай буде так уже. Ми, коротше, купили їй там пару презентиків,
Ой, дітки чудик.
які вона там відкривала, ці Моджі Попси.
Ой, дітки то чудичок.
Не знаю. Положи його на бульцю. Вона відкривала тих Моджі Попсів, такі гарні попалися нам, там пензлик і грибочок. І зараз у нас уже вечір.
Кучкучай.
Щас, щас, 8 часов, щас, секундочку. 8 часов, щас Маша буде робити мені макіяж.
Да, як ти сама.
Як я сама собі роблю, оце щось таке, як оце у мене зараз, Маша буде робити мені. Зараз в процесі буду трошки показувати.
Ой, там. І я буду забирати. То це можна, оце тебе любить.
Усе треба робити, повний комплекс.
Да. Да, повний коп п'ють.
Я думаю, що в мене сьогодні рожевий халат. Новий, мама купила. Тому мені, може, рожеві кольори сьогодні сюди личать.
Ну, може да, може ні. Тут треба ось таке гарненько зробити.
Гарненько треба зробити. Коротше, в мене буде зараз гарненький, легенький макіяж, вечірній. Щось таке якісь перхоті.
Дивіться, яке мене колечко. Колечко. Ну, може, ще ти у темноті.
Мотя, як тільки я приймаю горизонтальне положення, у нас відбувається оце. Мерзне моя кітя, мерзне. Красиво.
Ти котик мазі. Мезмід котик. Ой, здихає.
Все вздихає. Мотя так що, я не знаю, це не було, наверное, чутно на відео, Мотя так що вздохнула так. Мотя! Мотя кіцюня!
Вона на мене дивиться, не на тебе.
Вона дивиться на тебе, думає, що ти робиш там, да?
Да.
Ми прийшли з свята, Міша поїхав на роботу, а ми з Машею трошки погуляли тут, що таке те саме. І як завалилися спать, проснулися на вулиці темінь, 5 часов.
Це вже викує червоний. І що?
Марфушенька. <laughs>
Ой, ще точки тебе.
Недостатньо, да?
Даже конце стіні. Кучкучай.
Все, я зараз. Ой, боже, як уже красиво. Я зараз включаю Маші мультик, щоб він тут, Маша дивиться свинку Пепу. І потім я включусь, уже покажу готовий результат.
Стейки будемо любити.
Стрілки? А в мене ж наче є.
Я люблю тебе ще одне.
Ще одні стрілки. Кстати, да.
Моя кітя любима, маленька моя.
Так, кучики ти хочеш кої.
Ще в понеділок нарешті йду на нігті.
Кучики ти хочеш кої, так цілі.
Рожевий, рожевий. Я хочу сьогодні тільки рожеві, мабуть.
Десь такий, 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 такий. Кічку взяла. Кішку взяла я. Я взяла кішку. Я взяла кішку.
На книжку положиш?
Да.
Красива кицюня, мама, вона ніжна така. Гріється, і маму гріє. Моя красива. Мотя, Мотя.
А у тебе там тосики.
У мене тут уже один мінус, тут другий мінус. Отаке робиться. Тут теж те ж саме, тут те ж саме. Я сама, звісно, дуринда, я переносила.
Кусь.
<laughs> Що це за язичок такий галюзій?
Я тебе годую його.
Кого браслет?
Ось так. Десь помию я.
Маша чорне під носом, це грім не можемо змити ще.
Десь цим
Ой, як красиво.
кучики ми хвостика.
Зараз зроблю.
Кучики.
Я наче не хотіла це знімати, але я хочу умитися і поняла, що я не можу не показати. Прелість. І губи мені теж накрасила. Коротше, такий був наш день. Не успіла нічого толком не розказати, не показати, але залишаю тут це відео для себе на згадку про те, яка була маленька моя Маша і про її перше свято в садочку. Далі трошечки моєї Маші в якості артистки. Все. Всім дякую, всім пока.
Осінь будемо вітати, дружно ручками махати. Вітерець легкий кружляє, листя вгору підіймає. Дощик у вікно стукоче, з нами гратися не хоче.
А як сонечко сіяє, всіх на вулицю гукає. Будемо ми їй співати, весело так танцювати.
Затанцюємо сьогодні овочевий гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака. Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись, від городників ховались, досить, друже, появись, гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака, гей, гей, у-ха-ха, ми танцюємо гопака.
У нього чешка спала.
Танцювати. Так, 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 вибігай із хати. Так, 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 будем танцювати.